Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Останнім часом кар'єра Антоніни ХИЖНЯК пішла стрімко вгору. Адже серіали, де вона зіграла головну роль, дивишся просто на одному подиху. І, відверто кажучи, особисто для мене її участь у проекті є гарантією якості серіалу. Тому, друзі, якщо ви так як і я є шанувальником творчості даної актриси, пропоную до перегляду огляд найкращих серіалів, де вона зіграла головну роль. Незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. На першому місці знаходиться серіал під назвою «Спіймати Кайдаша. Країна виходу Україна, рік виходу дві тисячі двадцятий». Варто зазначити, що даний серіал можна назвати доленосним у кар'єрі даної актриси, адже саме після нього вона стала відомою у всій країні. Серіал «Спіймати Кайдаша» можна без перебільшення назвати класикою жанру, тому, думаю, немає сенсу розповідати про його сюжет, адже кожен з нас переглянув його не один раз. Одне хочеться відмітити, що «Спіймати Кайдаша» показує актуальні проблеми сьогодення, які є між різними поколіннями, такі як сімейні труднощі, особисті конфлікти, інтриги та скандали. І кожен, дивлячись серіал, мимоволі міг побачити в головних героях себе, своїх близьких та знайомих. Проте, незважаючи на всі конфлікти та скандали, серіал «Спіймати Кайдаша» вчить нас, як впоратися з усіма труднощами та залишатися разом, незважаючи ні на що. На другому місці знаходиться серіал під назвою «Ключі від правди. Країна виходу Україна, рік виходу дві тисячі двадцять п'ятий». За сюжетом, після вбивства свого брата, якого несправедливо звинувачують у злочинах, досвідчена слідча Валерія прагне знайти винних і відновити чесне ім'я рідної людини. Саме тому вона змушена звільнитися з органів, щоб продовжити розслідування самостійно. Натомість жінка влаштовується працювати у готель, куди ведуть сліди її власного розслідування. І на перший погляд це звичайне місце для відпочинку та бізнесу. Проте за його дверима відбувається чимало таємничого. На третьому місці знаходиться серіал під назвою «Я – Надія. Країна виходу Україна, рік виходу дві тисячі двадцять третій». «Я Надія» – це чотирисерійна воєнна драма про медиків екстреної допомоги, які під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну проявили неабияку сміливість, відчайдушність та відданість своїй професії. Головні герої стрічки – це працівники швидкої у Харкові, які у лютому та березні дві тисячі двадцять другого року під постійними обстрілами та бомбардуваннями рятували цивільних і військових свого міста. І молода фельдшерка Надія, попри реальну небезпеку та вмовляння хлопця виїхати в більш безпечне місце, вирішує залишитися в оточеному окупантами Харкові, не розуміючи, що на неї чекає у найближчі тижні. Безсонні ночі на службі, болючі втрати, щоденний ризик заради порятунку інших і зустріч з ворогом віч-навіч.
На четвертому місці знаходиться серіал під назвою «Підміна». Прем'єра даного серіалу планується на телеканалі С Т Б уже восени дві тисячі двадцять п'ятого року. У центрі сюжету успішна архітекторка та керівниця дизайн-бюро Катерина. Вона впевнена у собі жінка, яка все життя будувала кар'єру, родину і майбутнє. Її життя здається стабільним, хоч і не позбавлена внутрішніх конфліктів. Але несподіваний дзвінок із минулого змушує вирушити за кордон до сестри Ірини, з якою вона не бачилася багато років. І те, що починається як бажання допомогти, обертається пасткою. І Катя опиняється у незнайомій країні без документів, зв'язку та підтримки. Тим часом у її київське життя входить інша людина, дуже зовні схожа, але інша всередині. Тому чи зможе Катя повернутися додому, якщо її місце вже зайняли? Це ми зможемо дізнатися уже восени, тому раджу не пропустити прем'єру. Друзі, якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю гарного перегляду та до скорої зустрічі!